Добрий день, малята! Ми зараз з вами у нашому парку, бо тут так гарно. Тому що пора року осінь дуже щедра на подарунки, на різнокольорові листячка, на врожаї. Наприклад, овочі, які ми вже з вами знаємо і аплікували на тарілочці. Пам'ятаєте? А сьогодні ми з вами будемо знайомитися з фруктами. Фрукти – це те, що росте на дереві. Але в нашому парку на деревах лише листочки. Тож давайте з вами підемо і знайдемо фрукти. Ідемо зі мною. А ось так ростуть соковиті груші. Ось так на дереві вони ростуть, бачите, кріпляться. Подивіться, яка грона груш. Ось вони на дереві ось так ростуть. Багато тут груш. Подивіться і скажіть, будь ласка, якого кольору груші? Якого кольору груші? Подивіться, позаду мене росте слива. Слива також фрукт, який росте на дереві. Ось, бачите, малята, на дереві, на гілках ми бачимо зараз з вами сливи запашні. Ось вони ростуть на дереві. Малята, уявляєте, я знайшла лише сливове дерево зі сливами і грушове дерево з грушами, а яблуневого дерева ніде не можу знайти. Може, ви мені допоможете? Може, ви знайдете його? Ой, хто це? Добрий день, їжачок. А що це в тебе таке? Так, яблучко. Давайте ми з вами, поки ви знайдете яблуневе дерево, законсервуємо і зробимо яблуневий компот. Давайте? Для того, щоб зробити яблуневий компот, нам, перш за все, необхідна банка, в якій ми будемо консервувати наш компот. Зараз необхідна буде допомога батьків або дорослих, хто поряд біля вас, для того, щоб намалювати та вирізати банку. Ось така Намалювали. Тепер вирізаємо. Тож, банка для компоту в нас є. Тепер беремо і роздивимось з вами яблучко. Подивіться, яке воно кругленьке, гладеньке, жодного гострого куточку. І з одного боку, бачите, яблучко червоного кольору, бочок червоного кольору. Яблучка є хвостик, за допомогою якого він кріпиться до гілочки дерева, на якому він і росте. Тому що ми вже з вами знаємо, що яблучко – це фрукт, смачний. Буває яблучка солодкі, бувають трошечки кисленькі, але всі вони дуже корисні. Для того, щоб малювати, нам необхідно буде пензлик. Але ви здивуєтесь в зовсім незвичному для вас способі використання, тому що малювати ми будемо яблучками. Ну а для того, щоб розпочати малювати, необхідно приготувати наші пальчики. Тож, яблучки поки що на серветку покладемо, вони зачекають трішечки, а ми з вами розімнемо наші ручки. Давайте покажемо ось такий от поки що маленький кошик, в якому у нас збираються яблучка, але ж яблук повні в нас корзини. Ми зривали вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Ну, ось наші пальчики вже готові малювати. Нам для цього також необхідна, звісно ж, фарба. Ми сьогодні малюємо знайомим нам зеленим кольором та червоним. Беремо яблучко і за допомогою пензлика наносимо необхідний нам колір. Давайте розпочнемо з вами з зеленого кольору. Я беру пензлик. Пам'ятаєте, як в нас лягушечка, жабенятко хватало пензлик? Зробимо ось такий ротик, жабенятко. Ква, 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 ква. Хоп, і впіймало пензлик. А внизу кулачок тримає, допомагає підтримувати. Ось так тримаємо пензлик, мочаємо у фарбу зеленого кольору. І починається в нас магія. Зараз наше яблучко буде нашим пензликом. Ось так намазуємо яблучко зеленою фарбою. Ретельно промазуємо повністю весь зріз яблучка, для того, щоб потім відпечатався повністю вся поверхня яблучка. Ось так.
Ось так. Бачите, в мене яблучко повністю закрито фарбою. Пензлик, щоб не заважав, я покладу у стаканчик. А тепер перевертаємо, оп, і притискаємо трішечки. Піднімаємо. Ось, перше яблучко в нас вже готове. Ну, давайте ще намалюємо зеленого кольору. Ще яблучко в компотик додамо, і воно також буде в нас яблучком зеленого кольору. Знов набираємо фарбу зеленого кольору, наносимо на всю площину нашого яблучка. Пензлик я кладу у стаканчик, щоб мені не заважав. І перегортаю, притискаю. Ось так. Піднімаємо, ще одне яблучко у нас. Ой. Так, ну давайте тепер змінимо колір на червоний. Яблучко, яким я вже користувалася, мені зараз воно більше не потрібно, я кладу на серветку. Пензлик у водичці промиваємо, щоб в нас не змішувалися фарби, і ми змогли намастити наступну половинку яблучка червоним кольором. Ось зараз я вмочаю пензлик у фарбу червоного кольору. Бачите? Намащую, намазую. Ретельно знов ми промазуємо. Ой, в мене пензлик упав. Таке також буває, ми не засмучуємось, і в нас потім ми зробимо кришечку. Але поки що ми продовжуємо намазувати. Ось так, промазуючи повністю все яблучко червоним кольором аж до країв. Для того, щоб потім відбиток яблучка у нас вийшов зрозумілий і схожий на справжнє яблучко. Пензлик кладу у водичку, притискаю, піднімаю. Ось в мене вийшло яблучко червоного кольору. Давайте додамо ще яблучко червоного кольору. Набираю фарбу, наношу знову на всю поверхню нашого яблучка. Ось так. Пензлик прибираю, перегортаю, притискаю, піднімаю, і в нас ще одне яблучко. Ну, спробуємо ось тут внизу, не намазуючи ще фарбою, притиснути, ось так придавимо. Бачите, ще одне яблучко червоного кольору. Ну, давайте ще ось тут додамо, притискаємо, піднімаємо, і в нас вийшло ще одне яблучко якого кольору? Правильно, червоного. Те, що нам не потрібно, я прибираю. А зараз, як у кожного яблучка, ми можемо побачити посередині насінинки, так і ми з вами зараз намалюємо насінинки. В мене це фарба чорного кольору, а ви можете додати, ось, бачите, в мене помічниця прийшла, а ви можете додати фломастером намалювати. Ось дивіться, я беру, набрала фарбу чорного кольору і ось тут посередині топ, топ. Зробила такі цяточки, бачите? Топ, наче тупає. Топ, топ. Ось так тупаємо. Топ, топ. І в нас виходять такі кісточки, як у кожного яблучка є такі кісточки. Я прибираю нашу вушну паличку, вона зараз не потрібна, на серветку кладу. Ну і так як в мене забруднилась трошечки баночка, я тоді не засмучусь, як завжди, а беру фарбу і малюю кришечку. Кришечку, ось така в мене буде кришечка довга. Закриваємо нашу баночку для того, щоб вона простояла аж до зими. Ось так. Ми з вами законсервували наш компотик. Ось такі гарні яблучка ми з вами зберегли у компотику на зиму. Яблучка в нас зеленого кольору та червоного. Чекаю, малята, на ваші яблучка. До зустрічі!